Доброго ранку, малята! Сьогодні я з вами хочу поговорити про нашу країну. Скажіть, будь ласка, як називається наша країна? Правильно, Україна. А як називається місто, в якому ми живемо? Молодці, місто Одеса. Наша Україна має національну та народну символіку. До національної символіки належить прапор України блакитно-жовтого кольору, герб України, тризуб та гімн України. Це урочиста пісня. А також має народну символіку – калина. Роботи нам потрібно білий аркуш паперу, пензлики, простий олівець, ватні палички, баночка з водичкою, гуашеві фарби зеленого, блакитного, жовтого та червоного кольорів. Тож, приступаємо до роботи. І першим ми намалюємо прапор України, який складається з двох кольорів – блакитного – це символ моря і неба, і жовтого – квітучі лани. Тож, приступаємо до малювання. Малювала верх блакитною фарбою. Тепер миємо пензлик, беремо жовту фарбу і низ нашого аркушу паперу замалюємо жовтим кольором. Я домалювала наш прапор. А тепер ми з вами намалюємо гілочку калини на нашому прапорі. Для цього я беру пензлик, коричневу гуашеву фарбу, макаю пензлик у водичку, тепер у фарбу і малюю знизу гілочку калини.
Ось я вже домалювала гілочки калини. Тепер намалюємо нашій калині ягідки. Для цього я беру червону фарбу, беру ватну паличку, макаю її до краски і відбитком ватної палички роблю ягідки калини. Ось так, притискаючи. Ось я намалювала ягідки калини. Тепер нам треба намалювати листочки нашій калині. Я домалювала вже листочки нашій калині. Так, ось, малята, подивіться, яка гарна робота у нас з вами вийшла.